Так. Так, друзі, я спробував налаштувати трансляцію, начебто зараз повинно все працювати. Знову всім привіт, Влад Голідо з вами. І я, як і завжди в неділю, проводжу трансляцію для нашої аудиторії україномовної з основ кабали. Ми робимо ці трансляції як промо нашого курсу, який почався ось в минулу середу. У нас було перше заняття. Я вас запрошую на друге заняття, яке буде в наступну середу. Якщо хто ще не встиг записатися, будь ласка, приєднуйтесь. У нас є всі посилання на реєстрацію в описі нашого каналу. Ну, а сьогодні напишіть поки, будь ласка, як ви мене чуєте, бо були у нас деякі тут проблеми технічні. Я сподіваюся, що все зараз працює. Тож напишіть, будь ласка, як ви мене чуєте, як ви мене бачите. Ну, сьогодні ми з вами говоримо на важливу дуже тему. Сьогодні ми з вами говоримо про те, як сприймати майбутнє, як сприймати минуле, як жити зараз. Це дуже важлива тема, така життєва. З досвіду можу вам сказати. Так, пишуть, що все гаразд, все окей. Тоді можемо починати з вами наш ефір. Ну, якщо ви коментуєте чи задаєте питання, чому я завжди дуже радий, будь ласка, пишіть, звідки ви. Нам цікаво знати географію. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, ну, ефір у нас так звучить, як планувати майбутнє, жити зараз та сприймати минуле. Чому я обрав цю тему? Тому що багато років я відчував, що якийсь тягар минулого, якісь темні стани, які там ти проходив колись, вони просто тягнуть тебе, затягують кудись незрозуміло куди. Це сильно впливає на твоє сприйняття майбутнього, яке теж, знаєте, ти можеш жити якимось сподіваннями, ти можеш жити якимось собі щось там надумувати.
нереально сприймати ситуацію саме тому, що якимось чином ти там собі щось малюєш в майбутньому, зрозуміло, що. Так, тож багато разів я відчував такий стан, коли ось з одного боку минуле тобі не дає розвиватися, з іншого боку є майбутнє, в якому ти розгублений. І ми зараз бачимо ситуацію, дійсно, напевно, кожен з вас може це відчувати, що ну, якесь воно, це майбутнє незрозуміле, розпливчате. І як до цього всього відноситись, і як при цьому жити зараз, маючи на увазі ось ці всі фактори. Я розумів, що якщо я не віднайду відповідь і не зможу навчитися працювати ось з цими станами, з майбутнім, з минулим і з зараз, то я не зможу ефективно рухатись вперед. Бо думки змішуються, напевно, ви теж через це проходили, ти не знаєш взагалі, як правильно діяти, чи враховувати ось майбутні якісь помилки, які ти робив. Але вони ж просто багато на себе беруть уваги, і ти не можеш нормально, позитивно планувати майбутнє. З іншого боку, наскільки позитивно ти повинен планувати це майбутнє, тобто, чи не входиш ти в якусь ілюзію, чи, можливо, навпаки, якби ти бачиш, ну, натурально людина, можу по собі сказати, бачить майбутнє як щось таке теж не зовсім позитивне. Тобто вона завжди якби якісь страхи, якийсь той самий попередній досвід. Так, воно все якби заважає насправді правильно працювати в теперішньому моменті, тобто в моменті зараз. Я дуже від цього страждав і не знав насправді, як з цим працювати. Тобто, що правильно тут. І я хочу у вас спитати зараз, перед тим, як я розкрию цю тему з точки зору кабали, а як ви взагалі вважаєте, все ж таки, як сприймати майбутнє, минуле та жити зараз? Тобто наскільки ти звертаєшся до минулого, щоб не повторювати помилок, наскільки ти живеш в майбутньому, щоб було куди йти вперед, так? І наскільки це тобі допомагає жити зараз, ось в цей момент. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Як ви думаєте, чи були у вас схожі думки, схожа проблема? Забігаючи вперед, можу сказати, що Після того, як я знайшов ось секрет кабали, ключ до цих трьох елементів реальності, як їх відкрити, після того, як я ось цей секрет віднайшов, майбутнє змінилося і стало більш світлим, більш позитивним, неочікувано для мене. Тобто абсолютно несподівано, абсолютно неочікуваним майбутнє стало класним. І цей ключ, який я знайшов, він допомагає якраз створювати таке майбутнє. Але треба знати, яким чином правильно працювати з цьома трьома факторами. З минулим, з фактором зараз і з фактором майбутнього. Я сподіваюся, що ви зможете також отримати цей ключ і навчитись ним відкривати двері майбутнього, яке світле, яке щасливе і яке несподіване для вас. Бо завжди несподіване, щасливе майбутнє, воно наповнюється світлом і наповнює життям вас і ваших близьких світлом. Що пишуть наші підписники? Досвід і певна очікуваність від подій, майбутня реалізація, теперішнє бажання для реалізації. Дякую. Напишіть, будь ласка, звідки ви пишете. Ну, цікаво знати, цікаво познайомитись. Ну, пишіть ще, друзі, що ви думаєте з цього приводу. Я хочу тільки сказати, що мені здається, що це сама важлива частина взагалі життя людини. Ось ці пропорції витримати і навчитись до них відноситись правильним чином. Давайте поки розберемось з вами, що таке взагалі час і як він працює в кабалі. Чому я відчуваю минуле, майбутнє та зараз саме таким чином. Мій вчитель Міхаель Лайтман, а також його вчитель Бааль Сулам в вченні 10 сфірот пояснює нам, яким чином працює сприйняття часу в реальності. Кабалісти кажуть, що все те, що ми взагалі сприймаємо, ось ця картинка реальності, це є відчуттям світла в бажанні. Тобто у нас є два критерії. У нас є світло, як вища енергія, яка запускає реальність, і є бажання, яке сприймає це світло. Добре, домовились. У нас є два елементи, і ми про них говоримо завжди в кабалі.
Це основні елементи програмування життя. Як знаєте, є в програмуванні завжди 0 та 1, такі елементи, з якими програмісти створюють ну, все віртуальне середовище, взагалі всі програми цими двома елементами. Так і кабалісти кажуть нам, що є два елементи, тільки бажання і світло. Давайте домовимось з вами. Що у нас пише Оксана? Добрий день, найважче залишитись в теперішньому. Одеська область. Клас, Оксана, дякую вам за коментар, дуже приємно. Єлена пише нам: підскажіть, будь ласка, якщо минуле вже не зміниш, і дії були зроблені відносно минулих знань та досвіду, як тут і зараз вибудовувати правильний фундамент, щоб бути впевненою в майбутньому? Так, Єлена з Варшави нам пише. Дякую, Єлена, спробую відповісти на ваше питання також. І так кожну наступну мить. Так, далі у нас пише так, проблема в тому, що живу всегда сейчас и здесь, не опираясь на прошлое, не думая о будущем, ссылаясь на то, что будет, как будет. Це теж зрозуміла позиція, і вона, до речі, натуральна, ну якби природня, я б так сказав. Тобто не переживайте, це так, в принципі, всі люди, коли вони не знають, як знайти вихід, вони вибирають жити тут і зараз, і як буде, так буде. І зараз я поясню в чому, і вам стане зрозуміло, чому так. Вам стане зрозуміло. Давайте спробуємо з вами розібратися взагалі, як працює час в кабалі. Як я вже сказав, у нас існує два елементи в реальності. Тобто у нас існує бажання і світло. Тобто перше джерело реальності, світло, так описує кабала цю вищу енергію Творця, який наповнює собою всю реальність. Є бажання, яке його сприймає, це я. Тепер сприйняття минулого, майбутнього та моменту зараз – це є сприйняття різних за видом типів світла, яке входить в ваше бажання зараз. Що мається на увазі? Кабала каже, що те світло, яке входить в ваше бажання зараз, Воно називається внутрішнім світлом. Це те, як ви розкриваєте реальність, бо моє сприйняття реальності є результатом сприйняття взагалі світла Творця, світла універсальної енергії, яке наповнює ваше життя, яке дає вам відчуття, всі смаки відчуття, а все те, що ви зараз, ми приймаємо, всі смаки, всі відчуття, це є насправді, якщо увійти вглуб того, що відбувається, то ми відчуваємо універсальну енергію, яка називається світлом. І те, що ми відчуваємо як зараз, то ми відчуваємо те, що в кабалі називається внутрішнім світлом. Є таке поняття, як оточуюче світло, яке ми вивчаємо в кабалі. Воно називається кабалістичними термінами ор-маків, тобто світло, яке оточує мене. І це світло дає мені відчуття майбутнього. Тобто я, коли світить щось попереду, знаєте, як кажуть навіть, що світить щось попереду, там, да, світло в кінці тунеля, кажуть, да, це там, світить щось попереду людині, і вона йде вперед. То ось те, що світить мені як оточуюче світло, те, що не входить ще в моє бажання, не є ще внутрішнім світлом, воно називається майбутнім. А те, що записано в мені як світло, яке залишило інформаційні дані в мені, ці інформаційні дані в кабалі називаються решимо, тобто запис. Залишається в моєму бажанні запис, як світло діяло на моє бажання. Таким чином, кабалісти описують нам структуру бажання, яке сприймає ось ці три різних види впливу світла на мене. Тепер, насправді, кажуть кабалісти, ніякого часу немає. Є все злито в одній точці. І ця точка називається точкою вічності, точкою Творця, де вся інформація записана про минуле, про майбутнє і про те, що відбувається зараз зі мною. І якщо ви підете там до любої гадалки якоїсь, там, чи багато було, ми з вами знаємо, там різних таких пророків, які відчували ці рішимот, яким чином вони розкриваються, то вони могли передбачити тому майбутнє, бо є простір, в якому це все існує.
Що з цим робити? Тобто, яким чином людина може з цим працювати? Кабалісти кажуть, що не варто постійно дивитись назад. Вони приводять такий приклад в Торі, в Біблії жени Лота, дружини Лота, яка дивилась назад і перетворилась таким чином на соляний стовп, так? Тобто вона не могла розвиватись далі. Також ми не можемо жити в майбутньому, бо воно не є ще результатом наших зусиль, тобто внутрішнім світлом. А це тільки те, що оточує нас. Але кабалісти кажуть, ми не можемо також, ось як казала наша студентка, просто собі жити в моменті зараз, як буде, так буде. Ми не можемо так теж робити, бо це підхід, який потребує, щоб ми подорослішали, щоб ми знайшли все ж таки ключ, як пов'язати всі ці елементи. Що кажуть кабалісти? Вони кажуть нам, що ми не вибираємо жоден з цих варіантів, ми повинні поєднати всі ці елементи в одну точку. Що це значить? Це значить, що ми повинні постійно направляти себе на перше джерело реальності, на те місце, де ці елементи поєднані між собою. Тобто на джерело вищої сили, на світло. Ми з вами почали наш ефір з того, що моє сприйняття реальності – це сприйняття різних видів впливу світла на мене. Тож моя задача навчитися працювати зі світлом, тобто з елементом, який запускає в мені і майбутнє, і минуле, і відповідно те, як я сприймаю час зараз. Напишіть мені, будь ласка, чи зрозуміло те, про що я зараз кажу, бо це складна кабалістична мова, я намагаюсь її максимально для вас спростити, але якщо не зрозуміло, то я поясню більш детально. Ще раз, ми не працюємо не з минулим, не з майбутнім, не тим більше не живемо просто так, зараз ось в моменті, як дитина, аби ж там щось буде, то буде. Ми свідомо працюємо зі світлом, тобто ми піднімаємо себе в точку, де ці всі елементи з'єднуються в одну реальність. Ця робота в кабалі називається побудовою екрану, коли людина може свідомо в стані, який називається зараз, працювати над тим, щоби з'єднати себе з задумом творіння через вивчення кабали, через вивчення кабалістичних книг, через роботу з вчителем, людина починає внутрішньо будувати в собі образ ось цього кінцевого стану, який кабалісти нам описують як ціль розвитку творіння. В цьому стані знаходяться всі елементи реальності, як майбутнє, так минуле, так і я зараз. Як це робити? Ми пояснюємо, зокрема в нашому курсі, ми пояснюємо на більш розвинутих ступенях наших занять. Але якщо коротко, то я піднімаю себе внутрішньо в своєму розумі, в своїх бажаннях до стану, де я починаю працювати зі світлом, яке створює в мені всі ці три елементи – минуле, майбутнє і я зараз. В цьому стані я починаю бачити, яким чином я можу використати і минуле, і стан зараз, і те, як я відчуваю майбутнє, для виправлення, для досягнення кінцевого ось цього стану, яке називається гмар-тікун, яке називається станом злиття людини з першоджерелом, з Творцем. Тому кабалісти, вони завжди описують роботу людини духовну необхідну, починаючи з такого поняття, як немає нікого крім нього, тобто немає нікого крім сили світла, Творця. Це той стан, в який людина повинна підняти себе. Це не просто якась декларація, а це стан, в який людина піднімає себе, вона починає бачити весь ланцюжок рішимо, який вона розкриває і розкривала, через який вона пройшла. І, до речі, всі ці рішимот, всі ці записи з минулого, вони нікуди не зникають, вони всі записуються в цій програмі вищим світлом. І я багато дуже разів, коли, особливо в момент занять кабалою, я відчував таке, що до мене приходить якийсь стан, наприклад, чи якесь відчуття, яке я пройшов там 15-20 років тому назад, і якийсь смак чи запах, наприклад. І воно настільки реально пригадується, що ти розумієш, що все це нікуди не зникає, навіть те, що ти можеш забути в якийсь момент. Воно все записано як рішимо. І саме ці рішимо є для нас підґрунтям для того, щоб ми правильно працювали зі світлом. І чому я про це кажу зараз вам? Тому що коли ти можеш підняти себе на рівень першоджерела реальності, тобто на рівень Творця, іншими словами, якщо ти вивчаєш його систему через кабалу, то ти можеш виправляти навіть минуле. Бо минуле є також бажанням, яке колись було наповнене світлом і залишило своє рішимо. Тобто людина фактично вона впливає на всі елементи часу в своєму житті. І таким чином вона може йти вперед. Тобто ви можете стати над цією програмою просто. Зрозумійте, ви можете навчитися керувати цією програмою. І тоді, незважаючи на те, яке ви пройшли минуле, незважаючи на те, яке вам може малюватися майбутнє, ви можете, працюючи зі світлом, створити абсолютно новий, несподіваний, світлий, щасливий стан, якого від нас вимагає вища система. Вона насправді дала нам всі ці стани, всі ці можливості для того, щоб навчити нас і підняти до свого рівня. Тож кабала дає вам такий ключ, вона вам дає такий інструмент, уявіть собі. Тобто ви можете бачити перед собою майбутнє, яке може бути темним. Ви можете бачити перед собою майбутнє, яке незрозуміле, яке нечітке.
Ви можете при цьому думати, ну в мене ж було таке складне минуле, і воно наповнене таким великим негативним багажем. Це все може бути. Але якщо ви починаєте працювати зі світлом, в одній точці, де зібрана вся реальність, ви робите виправлення. І таким чином на наступному етапі розкривається перед вами нова світла реальність, ту, яку ви не очікували. І навіть якщо вам якась гадалка нагадала щось, ви можете бути над цією програмою. Тому в кабалістичних книгах сказано, що Ісраїль не залежить від знаків долі, бо знаки долі – це програма Рішимо, яка написана для кожної людини в її програмі бажань. І саме цю програму якраз, ну, і всі такі ось люди можуть читати. Але кабаліст піднімає себе вище цієї програми. Він піднімає себе до зв'язку з першоджерелом, в точку, де зароджується все. Там є рівні, там є більше можливості впливати, менше можливості впливати. Але кабаліст якраз робить саме це. Тому, підсумовуючи це, що сьогодні ми про що говорили? Говорили про те, що ми не живемо в минулому, ми не живемо в майбутньому, і ми не дозволяємо собі плисти по течії тут і зараз. А ми намагаємось розвиватися, ми намагаємось з'єднати себе з джерелом реальності. Для цього у нас є наша наука, яка нас цьому вчить, кабала. І в цій точці ви змінюєте своє майбутнє. Ви його робите світлим, наповненим, щасливим, і ви змінюєте також своє минуле. Бо ви маєте вплив на ці інформаційні дані, на рішимо через це. І таким чином ви живете в моменті, коли всі ці елементи з'єднані в одну точку, точку вічності, точку злиття з першоджерелом, тобто з Творцем. І ось злиття з Творцем, ну це вже, я вам такі вже речі кажу, дуже внутрішні, вже внутрішню роботу кабаліста, але чим займається кабаліст, це якраз кожен момент виправляючи всі інформаційні дані рішимо <clears throat> в своєму злитті з Творцем, з джерелом світла, і він таким чином розвивається. І там є багато про що говорити, там є і різні шляхи, і добрий шлях, і шлях там страждань, виправлень. Я не хочу зараз про це говорити, про все, бо це ускладнює нам сьогодні зрозуміння. Я не хочу, щоб ви там заплутались повністю. Тому давайте на цьому поки що зупинимось. Якщо у вас будуть питання по тому, як працювати з цими елементами, пишіть. Можливо, переслухайте, бо це складний матеріал, я це розумію. Ось, ну а поки що, якщо у вас немає додаткових питань, то я буду вже закінчувати. Хочу тільки ще раз запросити вас на наш курс, який вже триває. Ми провели перше заняття вступне з цього курсу, і буде у нас друге, ось в середу. Там ми все це детально розбираємо і будемо говорити про це більше, але системно охоплюючи різні аспекти кабали. Тож, дякуємо, друзі. Я був радий вас бачити, радий почитати, поспілкуватись з вами. І така географія у нас цікава. Варшава, Одеса. Тут, де у нас там ще були, не пам'ятаю. Одеса, Варшава. Ну, з Одеси, до речі, дві людини. Київ. Клас. Хорошо, друзі, я дуже вам всім дякую і тоді до нових зустрічей. До побачення і до наступного нашого ефіру.